Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ми знову на каналі Кричевичі, і ми сьогодні знову розігруємо 100 банок насадок. 20 наших підписників зможуть виграти по 5 банок насадок кожен. Умови цього розіграшу, як завжди, будуть в кінці нашого відео. В минулому році, 2022-му, змагань було мало. Водойма Баунті тепер від мене близько, мені туди їхати буквально півгодини. І в мене було багато часу для того, щоб їздити, тестувати нові насадки, нові корма, нові бойли. І в міжсезоння ми дуже добре попрацювали для того, щоб ви в сезоні 2023 ловили набагато більше риби і набагато більшу рибу. І так, сьогодні ми розказуємо про нову насадку, чергова новинка сезону 2023, насадка «Колобок». Так, тепер ми будемо ловити карпа на колобок. І повірте мені, що цей колобок карп буде їсти з величезним задоволенням. Що таке колобок і з чим його їдять? Значить, це нейтральної плавучості насадка з флюроефектом. От зараз ми і поговоримо, в яких умовах і коли краще використовувати насадку нейтральної плавучості. Спочатку про це поговоримо. Перше, буває ситуація, коли у водоймі дуже багато сорної риби, а карп при цьому неактивний. Тобто, що нам потрібно? Для неактивного карпа нам потрібні маленькі гачки. Але ми маємо сорну рибу. Відповідно, нам потрібна трошки більша насадка для того, щоб цю сорну рибу відсікти. І що ми робимо? Ми беремо якийсь більший попап, але маленький гачок він піднімає. Відповідно, ми беремо просто більший гачок, але короп на більший гачок клювати відмовляється. От в цьому випадку і потрібні, це перший варіант, коли потрібна насадка нейтральної плавучості. Тобто ми маємо можливість поставити більшу насадку, на яку не буде клювати сорна риба, але при цьому ми маємо можливість поставити менший гачок, на який буде клювати наш неактивний короп. Друге, коли нам потрібна насадка нейтральної плавучості. Рідко, але бувають такі ситуації, коли короп чомусь, от для мене це загадка, але так буває, просто відмовляється клювати на маленьку насадку. В мене було кілька рибалок, що потрібен був, знову ж таки, сорної риби не було, але просто от ставиш маленький гачок, ставиш маленьку насадку, покльовок немає. Ставиш великий гачок і велику насадку, теж покльовок немає. Ставиш менший гачок і більшу насадку, і є покльовки. Це другий випадок, коли потрібна насадка нейтральної плавучості.
Ну і третє. Є в карпфішингу дуже багато стереотипів. Знаєте, от ми подивилися якогось блогера, блогер розказує, треба робити тільки так і ніяк інакше. Величезна до вас порада, не слухайте нікого, навіть мене. Ну, точніше як, ви послухайте, в тому числі і мене, так? Але пробуйте самі. Тому що тільки на вашій водоймі, тільки в ваших умовах ловлі ви зможете визначити, як сьогодні краще буде клювати короп. Так от, якщо друге, це була дуже рідкісний випадок, то третє, от дуже часто, тому послухайте мене, будь ласка, уважно. Так от, часто буває так, що риба відмовляється клювати на гачок, який стоїть на жалі. Хоча практично всі блогери розказують, що це от ідеальна презентація. Не завжди вона ідеальна. І часто буває так, що нам потрібна презентація, коли гачок лежить на боці, а насадка в нас біля гачка, вона його не піднімає. В минулому сезоні десятки тонн риби, може навіть сотні тонн риби було піймано на нашу насадку Біturbo, і більшість риболовів її саме так використовували. Так ось ця насадка колобок дає можливість робити саме таку презентацію. Коли ви гачок ставите на бік, а насадка біля гачка собі легенько плаває. До речі, дуже часто це працює, коли ви ловите на дуже твердому дні. От в намулі часто працює саме гачок на жалі. Коли дно тверде, я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, риба боїться того гачка, коли він на твердому дні, в намулі його не видно, але факт, на твердому дні часто працює, коли гачок на боці, а не на жалі. Це було про те, коли використовувати насадку нейтральної плавучості. Крім того, це флюронасадка, і як я вже казав в минулому відео, де ми говорили про наші міні-тіктаки і попапчик Smile, коли використовувати флюро? Перше, флюро використовується, ну вона часто працює краще, флюронасадка, коли в нас або, перше, дуже чиста вода, як, наприклад, на водоймі Баунті, або де дуже багато амура, як, наприклад, на водоймі Кричевичі. Представлений колобок в нас в чотирьох різних розмірах, це 8, 10, 12 і 14, і представлений в 14 різних видах. Значить, 6 видів нашого колобка – це ті, скажімо так, запахи і аромати, які найбільше ловили рибу в попередніх сезонах. Перше – це Strawberry Salmon, Білачан. Білачан, напевно, не знаю, чи є якийсь рибак в Україні, який не ловив на білачан. Halibut Tiger Nut, Red Fish Blackberry, Кріль Robin Red і Squid Bloodworm. Squid Bloodworm, на яких вигравалось дуже багато змагань в попередніх сезонах. Крім того, є в нас топ-5 попапів, які ми визначили в минулому сезоні. Перше – це Cherry, мій улюблений аромат Cherry. Друге – це мандарин, топ-1. Третє – це кисла груша. Четверте – це pineapple. І п'яте – corn, кукуруза. Це 11 ароматів, які будуть представлені в звичайному нашому інтернет-магазині. Крім того, в нас буде спеціальна пропозиція для спортсменів в сезоні 2023. В нас буде окремий інтернет-магазин виключно для спортсменів, які підбирають собі програму на змагання. І там, і тільки там будуть представлені ще три насадки, під які буде програма повністю, тобто це і бойли, і ліквіди, і рідини. Кріль Халібут Білачан, Сквіт Салмон Білачан Робін Ред і Кріль Сквіт Білачан. Це теж те, що ми в минулому сезоні дуже багато тестували, і я переконаний, що в сезоні 2023 буде просто величезна кількість команд, які на ці програми будуть вигравати безліч змагань. Друзі, ми працюємо для того, щоб ваші результати були кращими. Я знаю, що наші поради в Ютубі дуже багато риболовів використовують. Хтось в минулому сезоні піймав найбільшу свою рибу, хтось просто збільшив свої улови, хтось нарешті в принципі щось зловив, бо до того їздив і нічого не міг піймати, крім карася. І в цьому міжсезонні в нас дуже багато новинок, які дозволять ваші рибалки зробити більш ефективними. В нас є нові види бітурбо. В нас є насадка проти рака. Дуже часто питання, як ловити в водоймі, де дуже багато рака. В нас є нові вдосконалені стікмікси. В нас є нові рідини, яких не було в сезоні 2022. І в нас є зовсім нові бойли, нові не тільки по запаху, а нові і по своїй структурі. І механіка роботи цих бойлів зовсім інша. Про це все ми обов'язково розкажемо в наступних наших відео. До вас єдине прохання: не забувайте відпускати ту рибу, яку ви зловили. Якщо ви ще не пробували цього робити, спробуйте. Повірте, ви отримаєте набагато більше задоволення, ніж від того, що ви її забрали дому, пожарили і зжерли. Ну а тепер переходимо до нашого конкурсу. Як я казав на початку відео, що 20 наших підписників зможе виграти по 5 банок насадок кожен. Тобто ми розігруємо всього 100 банок насадок. В попередньому відео ми теж розігрували 100 банок насадок. До речі, ви можете після того, як подивитесь це відео, перейти туди і теж прийняти участь в конкурсі. Так от, що потрібно зробити? Перше, потрібно написати коментар де ви напишете 5 насадок, які ви хочете, щоб ми вам відправили у випадку виграшу. Друге, треба бути підписаним на наш канал. І третє, не забути цьому відео поставити лайк, тому що як тільки це відео набере 3000 лайків, ми одразу розігруємо 100 банок насадок. Результати конкурсу будуть не на YouTube каналі, результати конкурсу будуть в наших групах Академія рибалки. В нас їх дві, одна в Viber, друга в Telegram. Посилання на ці групи буде в описі до цього відео і в прикріпленому коментарі. Друзі, до зустрічі на каналі. Слава Україні!